Денис Жембровський став 68-м жителем Вінниччини, який загинув за незалежність держави у боях на Донбасі.
Сейчас его рядом нет. Это непонятно, это несправедливо, это неправильно. Говорят, откуда берутся герои. Герои берутся с семьи. Герои берутся вот с этих вот коридоров, где вы бегаете, получаете самозамечания, плохие оценки, хорошие оценки. Герои берутся дальше, когда идут по жизни. И когда наступает момент Ч, они встают и защищают. Порой даже самой дорогой ценой. Ценой собственной жизни. Будьте достойным этой прекрасной страны Украина. Слава Украине и слава ее героям!
Ми не змогли вберегти. Ми низько вклоняємося перед подвигом Дениса та усіх загиблих правоохоронців і щиро прагнемо, щоб список гірких утрат ніколи більше не поповнювався. Ми не маємо права забувати наших побратимів, тих, хто заради України віддали своє життя.
Ракети прилетіли. Вони бомбили спочатку, так як в Краматорську знаходився штаб АТО. Спочатку розбомбили АТО, верніше аеродром, а потім базу, де ми знаходилися. Там були і ми, і були ще працівники Львівського зведеного загону. Спалах. І на цьому все. Я отримав поранення двох ніг, а Денис загинув. Осколок попав йому під шлем.
Я просто знаю, як це, коли помирає близька людина. Я просто не міг дивитися спокійно на батьків його, бо я знаю, яке в них було відчуття. Відчуваю гордість за те, що він робив для нашої країни все, щоб над небом було мирне небо.